Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде ранкова руханка. Сьогодні я покажу вам вправи на всі групи м'язів. І зараз у нас буде десятихвилинна зарядка. Також я хочу нагадати, що ви можете підтримати мою працю для вас донатом. Банку я залишу внизу в описі під цим відео. Таким чином ви можете подякувати мені за мій стрім. Е, ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається. Е, сьогоднішня наша руханка буде побазована на е, вправах, а також на розтяжках для хребта. Е, і якщо ви виконаєте цю руханку, то ви відчуєте, наскільки легше вам буде на протязі робочого дня працювати і наскільки вам, вас будуть тримати краще м'язи. Хто не встиг на початок мого стріма, той зможе одразу переглянути його в записі, а ми будемо починати нашу ранкову руханку. Стаємо і, як завжди, починаємо з однієї з вправ з м'язів шиї. Руки тримаємо в сторони, одну долоню вверх, потім іншу вгору. І повертаємо голову в сторону. Видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили. Наступна вправа. Руки ставимо собі на плечі і підіймаємо лікті вгору. Робимо видих і вниз вдих. Робимо видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили.
Наступна вправа, також тримаємо руки на плечах і зводимо лікті до середини. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Опустили руки. Тримаємо руки на поясі. Зводимо лікті до середини і відводимо лопатки назад, розводимо лікті назад. Вперед робимо видих на компресії, а назад вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі і відводимо кожну руку назад і повертаємося в протилежну сторону. Рука має бути призігнута в лікті. Повертаємося, робимо видих. І повертаємось назад в початкове положення, вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Нахиляємося вперед. Е, ноги в колінах призгинаємо і нахиляємося вниз. На вдосі нахиляємося, на видосі встаємо. Ноги в колінах призгинаємо. Поперек тримаємо рівним. Вдих, видих. Один, два, три, Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Добре, завершили вправу. Тепер поставили ноги широко, ось так. Носочки трішечки розвели в сторони, трішечки небагато. Руки тримаємо перед собою, ось так, на плечах. І легенько присідаємо стільки, скільки вам це буде дозволяти ваша розтяжка і ваші м'язи. Тобто на вдосі ми присідаємо і на видосі встаємо. Присідаємо і встаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо випад вперед. Ось так. На коліно. Руки ставимо в сторони. Слідкуємо за рукою, що позаду. І зводимо руку вперед. Постійно рука слідкує за рукою, яка рухається. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення. Вдих. Тоді знову видих і повертаємось назад в початкове положення. Вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І міняємо положення ніг. Ногу ставимо сюди і другу вперед. Повертаємося і робимо те саме. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Завершили вправу. Встаємо на коліна і розтягуємо хребет. Робимо ось такі кроки руками в сторону. В одну сторону повільно робимо кроки. Дихання не затримуємо, вдих через ніс і видих через рот, так, як вам комфортно. І повертаємося в іншу сторону. І тоді назад. Тобто вдих через ніс, дві-три секунди, і дві-три секунди видих через рот. А тут ми просто руками ось так ходимо в ліву і в праву сторону, розтягуємо собі м'язи хребта. Добре, завершили вправу. Лягаємо на килимок, руки вперед і поперемінно підіймаємо протилежну ногу і руку. На вдосі підняли, на видосі опустили. На вдосі підняли, на видосі опустили. Один, два, три, чотири. Один, два. Зверніть увагу, що грудний відділ хребта я також відриваю від підлоги. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили. І наступна вправа. Робимо скручування на прес. Лягаємо на спину. Ноги в колінах зігнуті. Руки тримаємо перед собою. І робимо скручування. Видих і вдих. Видих. Лопатки тільки відриваємо, не потрібно вище підійматися. Видих і вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Повільно встали. Зробили глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Добре, друзі, на цьому наша руханка на сьогодні завершена. Я всім дякую за перегляд, за те, за те, що були зі мною, хто виконував цю руханку. Е, хто не встиг, я ще раз нагадую, що вона одразу буде по завершенні ефіру в мене на вкладці наживо.
Е, Також я хочу подякувати всім за підтримку мого каналу. Якщо вам подобаються мої стріми, ви можете їх підтримувати на мою монобанку, яку я створив в описі під цим відео. Е, Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. А я усім вам хочу побажати гарного та спокійного дня. І ми з вами зустрінемося дуже скоро на наступному моєму стрімі. Всім гарного дня!